Учень третього класу Тронь Максим, вірш Василя Симоненка "Можливо, знову загримлять гармати". Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать, і журиться мати, коли сини йтимуть на війну, і хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить силу й віру, своє життя рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі огні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху й ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.